Як швидко покращити стан очей та відновити свій зір? Якщо ви зробите ті вправи, які я вам сьогодні запропоную, переважна більшість із вас вже отримає відчутне покращення свого зору. Зараз сама важлива теорія, те, що дійсно дуже корисно розуміти. Перше, яка ключова причина того, що зір погіршується? Звичайно, те, що ми дивимося близько перед собою, в гаджети і монітори, це все зрозуміло, але який механізм фізіологічний? Якщо ми це розуміємо, тоді буде зрозуміло, а що потрібно робити для того, щоб з цього вийти. Відповідно, ви зрозумієте, як працюють ті вправи, які ми з вами сьогодні зробимо. Отже, головне, що треба розуміти про ключові причини проблем з будь-яким органом нашого тіла. Неважливо, це око, щитоподібна залоза, хребет, плече або ще щось. Не має значення. Завжди, коли в будь-якій частині нашого тіла щось працює не так, виникають будь-які побажання до стану саме цієї частини нашого тіла, завжди це супроводжується певним набором змін. По-перше, це напруження в цій частині нашого тіла. По-друге, це погіршення нервової регуляції. І по-третє, це погіршення кровопостачання. Три ключових зміни. Будь-який орган, який працює неоптимально, завжди напружується. Напружуватись можуть далеко не тільки м'язи, напружуватись можуть навіть кістки. Це призводить до того, що, власне, і пережимаються нервові закінчення, які там проходять нерви, і так само пережимаються судини. І це створює е, такі оптимальні умови для хронізації цього процесу. Відповідно, для того, щоб запустити механізми самовідновлення, саморегуляції в будь-якій частині нашого тіла, а насправді ці ресурси в нашому тілі, вони просто величезні, вони максимально потужні. Відповідно, для того, щоб запустити механізми самовідновлення, механізми саморегуляції в будь-якій частині нашого тіла, необхідно зняти оце локальне напруження і фіксацію в цій зоні. Механізми самовідновлення, механізми саморегуляції в нашому тілі максимально потужні і дійсно важливо просто їм не заважати. Для того, щоб ви краще зрозуміли, як це працює, згадайте свій досвід, наприклад, з проблемами зі спиною. Якщо у вас хоча б іноді напружується спина, болить спина, виникає якийсь дискомфорт або шия, і ви хоча б декілька разів відвідували масажиста, вам знайоме це відчуття, коли вам розминають м'язи спини або шиї, і ви відчуваєте біль. Власне, болить через те, що цей м'яз напружений. І насправді це стосується повністю всього тіла. Рівно так само, якщо в нас є будь-які проблеми з нашими очима, це завжди супроводжується тим, що є напруження саме в цій ділянці. Може напружуватись саме око, може напружуватись, входити в спазм або в гіпотонус, м'язи всередині ока або окорухові м'язи. І, власне, задача полягає саме в тому, щоб відновити їх нормальний тонус і нормальну регуляцію цими м'язами, всіми цими структурами з боку нервової системи. Саме на це і будуть направлені наші сьогоднішні вправи. Ще одна дуже важлива для розуміння річ. Яким чином максимально прискорити виникнення проблем з своїми очима та зором? Треба максимально Вдивлятись в ті предмети, які ми бачимо і які ми бачимо не дуже чітко. Тобто, коли ми намагаємось роздивитись щось, що ми бачимо не дуже чітко, ми напружуємо автоматично свої очі, і, власне, це максимально прискорює розвиток всіх цих проблем. Відповідно до цього, те, чому ми маємо навчитись за допомогою вправ. Перше, це, власне, навчитися розслабляти повністю всі структури, пов'язані з нашими очами та зором. По-друге, нам необхідно звільнитися від цієї звички роздивлятися предмети, напружуватись тоді, коли ми чогось нормально не бачимо. І це дійсно дуже важливо. Ще дуже важливий для розуміння момент, з чим може бути пов'язаний розвиток проблем з очима та зором. Проблема далеко не в самих тільки очах, бо наше тіло – це цілісна система, і, відповідно, стан кожної її частини є похідним від всього того, що відбувається в інших. Наприклад, на стан наших очей, на кількість і рівень напруження в цій зоні напряму впливає рівень напруження в нашій шиї, особливо в її верхній частині. Від чого може напружуватись шия? Від того, що, по-перше, в нас порушена постава, і якщо в нас голова винесена хоча б трохи вперед, автоматично це напруження тут формується, і воно чим далі буде посилюватись, тим швидше і з більшою вірогідністю в нас будуть формуватися проблеми з очима. Так само напруження в нашій шиї може формуватися через порушений дихальний рух. В нас у всіх через стреси та інші фактори напружена грудочеревна діафрагма. Відповідно, ми вимушені задіювати вторинні допоміжні дихальні м'язи, які, власне, і кріпляться до шиї. І за рахунок того, що ми постійно дихаємо, задіюючи саме ці структури, ми поступово все більше і більше буквально закопуємо нашу шию в оце напруження. Відповідно, ми вимушені задіювати допоміжні м'язи, і це призводить до накопичення напруження в шиї. І, відповідно, це напруження далі передається вже в структури нашого черепу. Тому, як це не парадоксально, наша постава напряму впливає на стан наших очей та зору, наше дихання так само напряму впливає на стан наших очей та зору. Це для загального розвитку, просто щоб ви розуміли, що і цим питанням теж треба приділяти увагу. Тому оці неочевидні речі є і інші фактори. Я зараз не хочу витрачати на це ваш час. Просто важливо, щоб ви розуміли, що це сума факторів, які впливають на наші очі. Тому тільки вправами для очей цю проблему повністю не вирішити. Важливо підходити до цього комплексно, але все одно при цьому те, що ми з вами сьогодні зробимо, дасть вам покращення. Мій кейс. Після вторгнення, десь протягом першого року, мій зір впав достатньо відчутно. Мені не подобається ця історія про нормальні вікові зміни. Я, власне, почав більше уваги приділяти саме подібного роду вправам і технікам, і досить швидко, досить швидко, буквально, можливо, за тиждень, максимум два, в мене повністю відновився зір, і зараз він стовідсотковий, повністю нормальний, таким, як і був раніше. Тому це дійсно працює. Зараз ми нарешті переходимо до практики. Перед тим, як ми почнемо, якщо ви ще не підписані на наш канал, нагадую, підпишіться на нього. Так само поставте лайк під цим відео і залиште будь-який коментар. Ми читаємо всі ваші коментарі, і нам так само дуже важливо розуміти ваші запити щодо наших наступних відео на цьому каналі. Якщо ви розумієте важливість цілісного та комплексного підходу до свого фізичного та психічного здоров'я, В описі до цього відео є посилання на наш безкоштовний відкритий марафон, саме присвячений такому цілісному та комплексному підходу. І, відповідно, якщо ви хочете отримати ще набагато більш швидкі та відчутні зміни, переходьте за посиланням і ви можете починати займатися хоч прямо зараз. І там же в описі до цього відео є посилання на нашу банку. Це збір на допомогу бійцям з двісті четвертого батальйону Т Р О, які боронять нас зараз на Запорізькому напрямку. До цього вони були на Бахмуті. Їм дуже потрібна допомога. І, відповідно, разом з вами ми можемо зробити ще більше корисного для нашої країни. Ну і тепер, нарешті, вправи. Для того, щоб ефект був максимально відчутним та швидким, спочатку бажано розслабити очі. І ми зробимо з вами, скоріш за все, вже відому вам техніку пальмінг. Це таке первинне розслаблення а, очей і всіх пов'язаних з ними структур. Розітріть, будь ласка, сильно долоні до відчуття максимального жару. Долоні мають стати максимально гарячими. Ну, допустимо, що я вже це зробив. І тепер ми накриваємо долонями очі. Очі мають бути відкритими. Накриваємо їх таким чином, щоб була повна темрява і щоб не було жодної щілинки, через яку проникає світло. Тобто ми дивимось в темряву. Ми відчуваємо, ви, скоріш за все, зараз це відчуваєте, як тепло від ваших долоней просто уходить крізь ваші очі, туди кудись в глибини черепа. Це викликає досить приємне відчуття розслаблення в самих очних яблуках, навколо них. І насправді так само і далі. В ідеалі це відчуття прогрівання, розслаблення, що ніби пропитує нашу голову, воно має досягти аж навіть потилиці. Просто дочекайтесь цього відчуття, воно дуже корисне. І насправді наші очі так само дуже сильно пов'язані з нашою центральною нервовою системою, мозком. І як тільки розслабляються наші очі, автоматично розслабляється наша нервова система. Тому якщо ви відчуваєте, що ви там втомлені, виснажені, ви вигоріли, вам треба перепочити, відновитися, ви можете просто регулярно робити ці маніпуляції, і це буде автоматично так само і максимально позитивним чином впливати на вашу нервову систему. Так само, як і всі вправи, які ми будемо робити далі. Наступний крок. Знову таки, для більшого ефекту, оскільки наші очі дуже тісно пов'язані з станом нашої шиї. Зараз ми зробимо дуже просту маніпуляцію, яка запустить певні позитивні зміни в розподіленні тонусу в цій ділянці. Ми ставимо долоні на потилицю, на те місце, де наша голова переходить в шию, або навпаки шия переходить в голову, і просто розтираємо цю зону. Просто розтираємо цю зону. Не сильно. Тут сенс не в тому, щоб розім'яти м'язи. Тут сенс саме цієї маніпуляції полягає в тому, щоб максимально нагадати, підсвітити нашій нервовій системі, що в нас є саме оця ділянка в тілі, і зараз вона нам важлива. І з цієї точки зору, насправді, буде більш ефективним не сильно натискати, а робити це досить легко і м'яко. Коли ви це зробите, ви можете прикрити очі, зробити вдих-видих, порівняти відчуття в тілі справа та зліва, і особливо в ділянці шиї, голови і плечового поясу. Можливо, ви відчуєте вже навіть від цього себе більш комфортно.
І тепер нарешті ми переходимо до очей. Ми обираємо перед собою точку. Точка, яка знаходиться приблизно на рівні наших очей. Ви можете робити це стоячи, сидячи, лежачи, неважливо. Бажано, щоб ця точка була на комфортній відстані від вас. Але ви маєте її бачити. Якщо ви починаєте вдивлятися в неї, тобто напружувати очі, це не підходить. Пам'ятаємо про те, що ми маємо дивитися максимально розслаблено і не намагатися саме роздивитись предмет. Отже, ми зафіксували очима точку, яка знаходиться на рівні наших очей, на комфортній для нас відстані. І тепер ми починаємо максимально плавно та повільно повертати голову, наприклад, ліворуч, лишаючи погляд фіксованим на точці. І повертаємо голову у вихідне положення. Так само повертаємо голову праворуч, погляд, очі лишаються фіксованими на точці, і повертаємо голову в центральне положення. І так продовжуємо далі робити. Тобто голова рухається в комфортній амплітуді. Важливо, щоб наші очі не доходили до кута відведення в бік, де виникають вже некомфортні відчуття, бо, власне, це і буде знов-таки призводити до напруження в цій зоні. Нам треба розслабити це. Тому оцей діапазон рухомості, амплітуда, в якій рухається наша голова, відповідно і очі, вона має лишатися комфортною для нас. Якщо навіть невеличка амплітуда а, створює вже відчуття більшого напруження в очах, тоді тим більше зробіть її ще меншою. Ми робимо це п'ять, десять, п'ятнадцять разів, стільки, скільки вам комфортно. Так само ми можемо зробити наступний крок. Ми робимо головою вертикальні а, такі кивкові рухи. Голова нахиляється вниз, голова припіднімається трохи вгору, а очі лишаються фіксованими на точці. І так само ми продовжуємо це робити якусь кількість часу. Спочатку, можливо, це буде більша кількість повторів, але чим далі ви будете займатися, тим легше ваші очі будуть повертатися в ну, свій нормальний розслаблений стан. Бажано так само, щоб ми зробили, наприклад, це в діагоналях. Так само, просто діагоналі між е, цими напрямками, вертикальним та горизонтальним. Ми можемо робити це, наприклад, рухами по колу нашою головою, і це теж буде так само по-різному стимулювати наші м'язи і буде е, відновлювати більш оптимальне розподілення тонусу в них і більш оптимальну регуляцію ними з боку нашої нервової системи. Головне робити це максимально плавно, повільно та уважно. Дуже важливий коментар. Чим ці вправи відрізняються від загальновідомих вправ для очей? Різниця величезна. Тут ми фокусуємось на максимальному розслабленні нашого зору та очей. В переважній більшості інших вправ ми просто робимо рухи очима, які просто тренують окорухові м'язи і, можливо, і м'язи всередині ока, але це саме активна робота цих м'язів, що ще більше буде збільшувати напруження в них. Тому в переважній більшості випадків ці вправи не дають взагалі жодного ефекту, або навпаки навіть погіршують динаміку. Зараз, якщо є бажання, ви можете знов зробити пальмінг для того, щоб ще більше розслабити ваші очі. І якщо навіть після цих вправ ви відчули, що ваші очі все одно трохи більше напружились, тим більше робіть пальмінг максимально часто. Якщо ви зараз спробуєте подивитися на ту відстань, де раніше ви гірше бачили, Дуже можливо, що вже навіть на цьому етапі ви побачите, що ваш зір став вже краще. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. Так само напишіть про те, як в принципі змінились ваші відчуття. Тепер наступний крок. І от тепер ми переходимо вже до тренування зору. А ви можете, наприклад, роздрукувати собі оцю таблицю для визначення рівня зору з буквами або кружечками, або просто взяти будь-які предмети не дуже крупні, які ви не дуже бачите, взяти їх для тренування. Що ми робимо? Ми визначаємо для себе предмет, з яким ми тренуємось. Відходимо на ту відстань, на якій ми перестаємо його нормально бачити. Доходимо до дистанції, в якій виникає певне як розмиття. Тобто ми ще бачимо, але вже не дуже чітко. Дуже важливо, щоб в нас була можливість не саме вдивлятися, а хоча б і розмито, але розслабленими очима продовжувати фокусуватись на предметі. Ми відходимо на цю відстань, стаємо там. І далі робимо рівну ту саму вправу з рухами головою і фіксацією очей. А можемо знову відпочити. Можливо, ви побачите, що у вас ще покращився зір. Відповідно, ми відходимо ще далі. І от так ми поступово відходимо далі, далі і далі, зберігаючи оцю можливість просто дивитися розслабленими очима, не фокусуючись. І оце насправді дуже важливе перенавчання. Якщо я щось не бачу чітко, я не починаю в це вдивлятись. І цю навичку ви можете тренувати вже тільки за перший підхід, тільки за перше тренування ви вже можете отримати значне покращення свого зору. Як далі використовувати цей підхід? Насправді все дуже просто. Достатньо на заняття виділяти п'ять-десять хвилин. Більше не треба, бо знову-таки можуть перенапружуватись очі. Можна робити це декілька разів на день. Так само ви можете неодноразово протягом дня використовувати окремі елементи цього комплексу на роботі, в громадському транспорті, коли ви нічим не зайняті і просто ви можете приділити цьому увагу. Що важливо пам'ятати? Для того, щоб отримати максимально глибокий, якісний, відчутний результат, дуже важливо так само працювати над покращенням стану своєї шиї, своєї постави взагалі, над своїм диханням. Це оці мінімальні речі, які максимально напряму впливають на стан наших очей. Ще один дуже важливий і хоча неочевидний, напевно, елемент – це наша нижня щелепа. У нас у дуже багатьох є проблеми з постановкою нижньої щелепи, є напруження в нижньощелепних суглобах, у багатьох так само є дисфункція нижньощелепного суглобу, і це теж створює напруження в цій зоні, яке може передаватися і передається і на шию, і на хребет, і на голову, і на очі. Так само є спеціальні вправи, які дозволяють це досить швидко або прибрати повністю, або як мінімум дуже сильно покращити стан всіх цих факторів. Відповідно, якщо ви хочете отримати максимальний результат, ви можете пройти наш безкоштовний марафон, присвячений саме такому цілісному комплексному підходу до фізичного та психічного здоров'я. Посилання в описі до цього відео. Якщо ви ще не поставили лайк під цим відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і напишіть в коментарях ваші враження від того, що ви зараз зі мною зробили. І там же в описі до цього відео є посилання на банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Ці хлопці та дівчата роблять дуже важливу роботу, максимально важливу для кожного з нас.
Підтримайте їх. Давайте разом зробимо свій максимальний внесок у відбудову у всіх сенсах здорової країни.